Вітання! Ось так виглядає розширена версія ELIIS з комп'ютера або з ноутбука. Тобто ось тут з'являється більше вже робочих вкладок і більш такий розширений інтерфейс. Тому, коли ми заходимо на дошку інформації, перед нами з'являється вся загальна інформація. Тобто щоденний опис, дитячі відвідування, заявки до розгляду нових батьків, майбутні події, якісь повідомлення, дні народження і так далі. Тобто тут ми можемо, по суті, переглядати все, але це є і в мобільній версії. Далі щоденник. Ось тут ми можемо передивлятися дні тижня, наприклад, вчорашній день. Ось ми бачимо група Planet, старша група, опис вихователя, друга половина дня теж опис і декілька фотографій прикріплених. І ось всі діти, можна переглянути відвідування всіх дітей в старшій групі. Коли ми переключаємо на Stars, на іншу групу, ми бачимо опис заняття вчорашнього по цій групі, знову ж таки декілька світлин і всі відвідування саме по цій групі. Ось таким чином ми можемо переглядати щоденник. Далі в нас є вкладка «Плани». Плани, до речі, вони переглядаються лише в комп'ютерній версії, тому що в мобільній версії їх можуть переглянути лише батьки, але їх заповнювати можна лише в комп'ютерній версії. І це роблять вихователі. І ось, до прикладу, план на цей тиждень. У нас є налаштований шаблон плану. Це тиждень 1, тиждень 2. Він змінює. Отут налаштування шаблонів, тут є шаблони і огляд плану. Можна передивитися всі плани за попередні тижні. Це перевіряє керівник і їх затверджує. Ось план на цей тиждень, тобто коротко розписано напрямки розвитку, відповідно в творчій майстерні, в ігровій кімнаті і знову ж по групам. Stars, Planets. І ось тут в кінці додається ще файл, в який можна переглянути, які саме поробки будуть дітки створювати на цьому тижні і що цікавого вони будуть робити. Тобто це є можливість і батькам переглядати, батьки мають доступ, і керівнику, і іншим вихователям. Тому ось ці плани є важливими, їхній контроль буде здійснювати також адміністратор і контролювати їх наявність. Крайній термін – це субота вечір. Тобто, щоб до понеділка вже план був в наявності в програмі. Далі, повідомлення.
Повідомлення ми можемо створювати і в мобільній версії, і в комп'ютерній. Тобто ми тут маємо плюсик. В комп'ютерній чим зручніше, бо можна скопіювати. Ось, наприклад, ми маємо отримані і надіслані повідомлення. Надіслані повідомлення, ось якщо вже є якісь шаблони, там, то ми можемо просто скопіювати і знову ж ось харчування, до прикладу, прохання до батьків, хто ще не встиг розрахуватися за харчування. Важливо, коли ми робимо повідомлення, ми обов'язково ось тут обираємо, кому ми хочемо їх надіслати. У нас є дві основні групи – це Peek-a-Boo батьки і Peek-a-Boo вихователі. Тобто, коли ми починаємо писати Peek-a-Boo, у нас відразу з'являється. Якщо це повідомлення стосується лише батьків, ми вибираємо лише батьків. Якщо лише вихователів, лише вихователів. Але зазвичай повідомлення транслюються для обох категорій. Так, це отримані, надіслані повідомлення. Також є оголошення. Оголошення, вони подібні до повідомлень, але повідомлення, якщо в мобільній версії вони відразу приходять на телефон, то в оголошенні трішки інший принцип роботи. Тому наразі я ще з техпідтримкою поспілкуюся, наразі користуємося лише функцією повідомлення. Робочий розклад. Знову ж тут також можна створювати, хто в якому розкладі працює, але так як він зараз у нас є фіксованим, тому потреби заповнювати його немає. Події. Ось це важливий дуже аспект, оскільки саме події транслюють теж навчальний план наш і події, екскурсії, все, що буде відбуватися в садочку. Тобто на цьому тижні в нас постійно йде заняття розвитку понеділок, вівторок, середа з 10 до 11, і далі в нас чергуються музичні заняття, кунг-фу, щочетверга діти ходять на лего, і в цей четвер буде парад вишиванок. Підготовка до школи у нас іде знову ж таки вівторок, середа, четвер. Іноді підготовка ще може прийти в понеділок, тому вона попередньо пише про це в нашу корпоративну групу. Ці події можна дублювати і повторювати. Тобто, якщо я вибираю ось тут функцію «Змінити», я можу додати так, всі події, заняття розвитку, як називається, вибираємо тип, можна вибрати там чи театр, чи концерт, якщо така подія якась відбувається, початок події. І ось тут можна брати не повторюється, а можна взяти щотижня повторюється, так як це є в нашому випадку. Тобто, якщо я візьму ось 20-го повторити, щоденно, згідно розкладу нашого садочка, розпочинається там тематичні заняття розвитку. Тобто це все є стандартним для кожного тижня.
Оскільки тут загальний просто опис навчального напрямку, а вже більш детальний опис роблять вихователі в додатку щоденник. Ось зберігати, і, будь ласка, заняття ось дублюється вже на 20 число. Так само, якщо я візьму кунг-фу, змінити, знову ж таки, повторюємо щотижня, виставляю 22, зберегти, і воно дублюється вже на... А, воно продублювалося сюди на 22 і продублювалося на 20. Так само з музичним заняттям. Тобто, якщо відбуваються якісь зміни, ми можемо вводити це вручну, не дублювати. Тобто, пишемо тут, наприклад, там кунг-фу і додаємо там освітній проєкт, особи, які можуть переглядати, знову ж таки, Peek-a-Boo батьки, Peek-a-Boo вихователі, Peek-a-Boo батьки, Peek-a-Boo вихователі, вчителі. Початок виставляємо, виставляємо кінець і не повторюється, і тут додаємо опис. І коли ми вибираємо додати, відповідно, додається ця подія. Ось таким чином працює саме цей календар подій. І відразу повідомлення про події батькам теж приходять на телефон. І галерея. Побачити більше. Тут у нас все сортовано по папках, тобто ну, галерея є доступна в такій самій версії і в мобільному додатку, тому тут детально не будемо проходитися. Що важливо, адміністратор контролює, щоб група Planets і Stars, що ці заняття розвитку наші понеділок, вівторок, середа, щоб всі папки були продатовані і завантажені до 15:00. Ось вчорашня папочка, 12.05, з усіма світлинами заняття. Так само за попередні дні ми можемо переглядати папки теж, відповідно, з усіма світлинами. Вони створюються по однаковому алгоритму: число, місяць і тема дня. Тобто Stars 2025 і Planets 2025 адміністратор контролює щоденно, чи завантажилася папка і чи завантажилися туди фотографії. Так само Lego, щочетверга завантажуються фотографії, і полімерна глина зазвичай у нас по п'ятницям також з фотографіями, з усіма дітками, які ходили на заняття. Меню харчування. Теж важлива вкладка. Коли ми обираємо ось тут тиждень, нам транслюється меню за цілий тиждень. Воно у нас повторюється, тобто актуальний тиждень 2, гортаємо попередній, був актуальний тиждень, ой, перепрошую, 3, актуальний тиждень 2 попередній, актуальний тиждень 1, актуальний тиждень 4. Тобто 4 тижні і вони всі повторюються. Якщо у нас зараз іде тиждень 3, наступний тиждень буде 4. Що робить адміністратор? Адміністратор просто перегортає наступну сторінку і щоп'ятниці вводить По-новому актуальне меню. Тобто зараз буде актуальне меню 4. Він гортає попередні дні, шукає, де в нас було актуальне меню 4, копіює. Тут, видно, був вихідний, тому не було цього дня, тоді треба буде прогортати більш вперед. Зараз ми подивимося. Актуальне меню 4. Ось. Запам'ятовуємо 24.03. Натискаємо, копіюємо, Ctrl-C, Ctrl-V і заповнюємо потрібний нам тиждень. Ctrl-V. Зберегти. Все, і так заповнюється вручну. Знову повертаємося туди і так заповнюємо кожен день. І обов'язково тут меню публікувати і писати, який тиждень є актуальним. Все решта, дитячий садочок, тут інформація в загальному про садочок, діти, які діти в нас є в садочку, можна окремо подивитися по групам. Кожна група в нас максимум може мати до 15 дітей. Чому тут 16? Оскільки одна дитина зараз є за кордоном, бо вона ще 2 місяці буде за кордоном, тому, по суті, вона не відвідує садок. Тому в наявності є лише 15 дітей по факту. В молодшій групі у нас є ще вільні місця, тобто 4 вільних місця, і коли ми їх заповнимо, нових діток ми вже набирати не будемо. Тобто тут можна редагувати по діткам, знову ж таки, редагувати, видаляти необхідну дитину. Ось тут, як ми додаємо нову дитину? Плюсиком, ім'я, прізвище, дата народження, дата прибуття і обов'язково група, чи старш, чи Planets, бо в нас є лише дві групи, і створити дитину. І таким чином батьки додають заявку, і тоді вже директор підтверджує цю заявку, і батьки вже пов'язані зі своєю дитиною і мають відповідно доступ до її групи і до папок зі світлинами, які відносяться до групи, і так далі. Все решта, що тут далі є, це контакти, опитування, тобто тут теж створюються періодично анкети, але це буде робити поки не адміністратор, і там якісь анкети, опитування і так далі. Основне, що зараз необхідно адміністратору, це харчування, плани. Ось, до речі, важлива ще вкладка є звіти відвідування дітей. Тобто тут фіксується, скільки дитина була присутня і відсутня за період. Чому це важливо адміністратору? Оскільки адміністратор в кінці місяця рахує харчування. І для того, щоб побачити, яку суму виставляти якій дитині, адміністратору важливо знати, ось тут ми беремо всі діти, важливо знати, скільки дитина була присутня в садочку, оскільки харчування буде виставлятися по факту відвіданих днів. Якщо дитина була присутня 10 днів, батьки платять лише за 10 днів харчування. Тобто ми вибираємо всі діти, Беремо «Показати звіт», ось щомісячний огляд. Всі дні візьмемо, показати травень, навіть не травень, а квітень, ось так. Показати. І ось тут транслюється, наприклад, по кожній дитині, скільки днів дитина була присутня, скільки дитина була відсутня. Ось, до прикладу, Емілія Бондарєва там присутня 21 день. Відповідно, в таблицю адміністратор буде виставляти по харчуванню 21 день і сума за харчування 21 помножити на 175. І, відповідно, таку суму батьки мають оплатити за місяць за харчування Емілії Бондарєвої. Якщо адміністратор зазвичай це робить не в останній день місяця, а в передостанній. Чому? Тому що для організації батьків. Батьків важко організувати, і вони ці кошти приносять затримкою, тому краще це робити напередодні, а не геть в самий останній день, щоб вони швидше організувалися і приносили кошти. Тому, якщо рахунок іде в 29-го, а місяць, наприклад, має 30 днів, то ви рахуєте з розрахунком, що дитина буде присутня в цей день. Якщо дитина сьогодні присутня, тобто з розрахунком, що й завтра буде присутня, якщо батьки не попередили, що вона буде відсутня. Якщо дитина хвора на цей момент, відповідно з розрахунком, що завтра її не буде. Ось таким чином здійснюється прорахунок, і ця таблиця виставляється батькам. Тому оці звіти, ця функція є теж досить важливою саме в комп'ютерній версії додатку. Поки все. Ось звіт щоденника. Якщо виникнуть питання, обов'язково звертайтеся. Більш детально все розкажу і поясню при необхідності. Це зараз є такий огляд комп'ютерної версії, а огляд мобільної версії теж надам. Там все більш доступно, більш простіше і, по суті, багато функцій дублюється. Дякую за увагу!